На превеликий жаль, щодня ховає героїв, які
І для мирного майбутнього наших поколінь. Тож
Сьогодні, як би не було важко, нам треба в голові планувати майбутнє.
У нас є сьогодні один пріоритет, про це Андрій Іванович сказав, я думаю, ми всі аналогічно думаємо, це наша перемога. Це інтенсивніше робити.
Але мені здається, що та єдність, вона витримала і вона була зшита двома речима.
Давайте ми попробуємо забрати це повноваження. Пройшло з П Д Ф О.
Сама ідея децентралізації, вона зароджувалася на майданчику форуму місцевого самоврядування, який ми тут проводимо у Львові. І ми дійсно зробили титанічні кроки вперед. Але сьогодні війна. І сьогодні головна тема всіх панелей – де знайти додаткові ресурси, щоб перемагати, щоб купляти більше дронів, більше озброєння і щоб була краща співпраця з державою. Тому що ми єдині, у нас один ворог. Ми маємо бути єдині, щоб його перемагати. Звичайно, що є там дрібні різні питання. Наприклад, щоб держава передавала громадам оперування місцевих податків і зборів, щоб дала можливість більше працювати з європейськими інституціями, тому що більше можна грантів отримати. Це все будемо вирішувати. Але головне – це зціпити зуби, йти вперед і перемагати, і бути лідерами. Тому що за нами стоять люди, люди, які нас обрали, люди, які нам довіряють.
Європейські лідери відзначають, що Україна якраз добре пропрацювала систему реформи децентралізації, вона є однією з найкращих, втім є певні такі моменти, як вертикаль, коли багато речей досі підпорядковані Києву. На вашу думку, що, що можна, як можна цьому зарадити, зокрема про співпрацю громад у межах агломерацій?
Дивіться, в часі війни дійсно має бути єдина система управління для нашої перемоги. Але місцеве самоврядування, воно робить цю перемогу сильнішою і твердішою. Тому що сьогодні воює не тільки армія. Сьогодні е, мають бути задіяні всі ресурси, всі громадяни мають брати в тому участь. І кожна громада сьогодні скеровує велику частину коштів. От Львів там до двох мільярдів ми дійдемо тільки в цьому році. Навіть якщо ми передали П Д Ф О державі військове, ми все рівно в наступному році до мільярда гривень знайдемо і будемо купляти обладнання, допомагати військовим. Просто треба не боятися. Якщо є проблема, треба її озвучувати. Треба спілкуватися з громадою і черпати оці сили в громаді, тому що другий рік війни люди в стресі, люди знервовані і насправді психологічно людям важко. Тому кожен лідер має показувати приклад собою, надихати і вести вперед.
Зокрема, також ви сьогодні наголосили, що Львів має інших партнерів, це партнери міста з європейських країн. Яким сьогодні досвідом Львів може поділитися з іншими е, регіонами країни?
Ну, дивіться, всі вони вражені нашою екосистемою людяності Unbroken. Коли ми і поставили на високий рівень питання операції, протезування, реабілітації, будівництво житла для військових, Unbroken Sport, Unbroken Art. Тобто це допомога людям, які здоров'я своє віддають, щоб ми мали можливість працювати. І ми тим досвідом ділимося, плюс ми кожного тижня приймаємо делегації з різних громад. У нас є окремі резиденції з питань архітектури, медицини, культури, освіти, міжнародних відносин, екології. Люди приїжджають, переймають цей досвід. Ми ж як місто також черпаємо цей досвід з різних куточків світу. То, що краще працює, знаєте, впроваджуємо в життя і ділимося з колегами з інших регіонів.
Зараз я вже з вами тут спілкуюсь і двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Трактування є така певна романтична територія, котра набагато швидше, ніж це зроблено публічно в програмувати, треба розуміти, як це зробити, і щоб без цього стало
Можна сказати, на запит військових, тому що це було наше запитання до інтелектуалів. А давайте ну, проговоримо все ж контури нашої перемоги. І ось інтелектуали українські, громадські діячі е, взялись за написання ось того документу, який сьогодні я презентував. І маніфест сталого миру дав мені відповідь на запитання, а що ж таке перемога? І якщо перефразувати, е, от що є перемога для мене, то це е, нас перестають вбивати, нас перестають намагатись знищити, або не мають такої змоги. І для цього ми маємо змінити те, що зараз називається Російською Федерацією. Насправді це продовження Російської імперії, і ми мусимо це донести і до громадян, аби зрозуміти, ну, контури нашої перемоги, і до наших міжнародних партнерів. У мене особисто величезні сподівання на місцеве самоврядування. Ну, напевно, одна з найсильніших наших українців рис – це самоорганізація. У двадцять другому році, двадцять четвертого числа, ми дуже яскраво продемонстрували, як ми уміємо самоорганізовуватися. Самоврядування – це і про самоорганізацію теж. Це, а відповідно, самоорганізація – це допомога одне одному, і це допомога громадян Силам оборони, з одного боку, я хотів сказати про це, і я хотів пояснити органам місцевого самоврядування про те, що нагадати про те, що цей конфлікт надовго, можливо, на роки, можливо, на десятиліття, але показати, що є вихід з цього конфлікту, і цей вихід – наша перемога, і конфігурація тої перемоги, вони в маніфесті сталого миру. З іншого боку, органи місцевого самоврядування спілкуються з своїми колегами з місцевого самоврядування за кордоном. За кордоном є думка, що от е, треба посадити просто за стіл перемовин Україну і Росію, ситуація вирішиться. Органи місцевого самоврядування мають пояснювати своїм колегам за кордоном, що не вирішиться. Це не територіальна суперечка, це не суперечка за Крим чи Донбас. Це екзистенційний, екзистенційний конфлікт.